Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, коментатор телеканалу 2+2 та журналіст програми «ПРОФУТБОЛ». Настав час зараз поговорити про матч-відповідь плей-офф до Євро-2016 Словенія-Україна, який відбудеться у Мариборі на стадіоні Людські Врти, не на такому полі, де можна після роботи поганяти м'яча, такий собі дворовий футбол. Але буде щось спільне, напевно, з дворовим футболом в тому матчі. В тому плані, що головне тут бажання, пристрасть, боротьба на футбольному полі. І розуміємо ми, що дуже велику пристрасть демонструватиме збірна Словенії. Одразу вона має побігти вперед. І ось цей фактор змушує мене не ставити таку типову ставку на збірну України, тотал менше 2,5. Адже тут дуже багато факторів впливають на те, що може бути верховий матч. Так само, як і верховим міг стати перша гра у Львові. Що сказати, там був відскок, пощастило, що не було забито більше двох м'ячів. Могла і Україна виграти 3-0, 3-1 міг бути рахунок. Моментів було доволі багато. Так само багато моментів, напевно, треба очікувати і в Мариборі. Тому не будемо ми прогнозувати, скільки м'ячів заб'ють та чи інша команда, а будемо думати про результат. От якщо згадувати першу гру, то ми розуміємо, що Україна її виграла практично повністю, набагато більше моментів мала, по багатьох показниках переважала свого суперника. І думаю, що захист збірної України нарешті зрозумів, як з цим суперником грати. Ми у першому таймі бачили багато помилок від того ж Євгена Хачеріді. У другому таймі певною мірою українці виправилися. І думаю, що цей досвід допоможе і в Мариборі. Більш того, якщо Словенія буде нестися вперед, це буде доволі комфортно для збірної України грати на контратаках, грати в своїй улюбленій манері від захисту, улюбленій манері тренера Михайла Фоменка. І думаю, що в такій грі, за такого сценарію, за такої логіки гри, Україна може сподіватися на дуже позитивний результат. Навіть не в сумі, не за сумою двох матчів, не у загальному протистоянні, а от в конкретному матчі в Мариборі. Тому я вірю в збірну України у матчі проти Словенії, попри те, що гратимемо в гостях, і прогнозую таку доволі обережну ставку з коефіцієнтом 1,7 на Вільям Хілл на те, що Україна виграє з форою 0.
Якщо буде нічия, буде повернення, і ми спокійно відсвяткуємо вихід збірної України на Євро-2016. Якщо Україна виграє, це буде подвійним святом. Відчути подвійне свято після цього матчу я і вам бажаю. Підписуйтесь обов'язково на сайт, на YouTube канал рейтингу букмекерів та відчувайте гру.